І так, у нас завершення тижня. Подивимось, що я вже доробив. Що тут нового. І так можна одразу побачити, що я вже почав ну, проходити плиткою на прийому. Тут зарізка сорок п'ять градусів. Стик дуже непогано виходить по керамограніту. Затир, затіркою потім пройтись і все. Тут було складно тільки зробити розкрой плитки. З цієї сторони ширина от, плиточки сімдесят шість сантиметрів. І така ж з цієї сторони буде сімдесят шість сантиметрів до нашого пройому дверного. Так, щоб воно було симетрично, гарно. Після цього вже йдуть повна. Знову тут буде стик і вже знову повна. З цієї сторони так само. Ось повна і ще одна. От. Тут буде також одна повна і маленький додаток плиточки. Змонтував дверку так, щоб десь плитка загубилась. Ось плиточка. Ми вирішили зробити стик плитки з дверним пройомом. Ну, приблизно ось так. Пофарбувати саму раму в сірий колір взагалі. І обрамлення плиткою зробити, ніяких налічників не робити. Чисто підходимо до пройому плиткою та і все. Один і другий пройом. А зсередини вже буде деревом проходитись. Ось скляні дверки. Тут вони зачиняються на магніті. Ну, як гарненько так. Ось така ось дверка. Трошки підняли, щоб повітря заходило знизу. А цей прийом піною вже заглушу. Ну, ось так ось вийшло на цьому тижні. На наступному вже планую, може, закінчу, бо підрізки дуже багато. Порахували тільки приблизно десь вісімдесят-дев'яносто метрів погонних підрізки. Ось. А, купили ще профіль гіпсокартон в туалет. Короб зробити. Сюди. Все. До наступного включення.